Так, доброго дня всім присутнім і всім нашим мешканцям нашої громади, хто буде мати інтерес нас дивитися. На порядку денному у нас сьогодні шість проєктів рішень. Е, ну, потім різне ми поговоримо під завершення. Отож, що, будемо починати. Кворум у нас є. Раз, два, три, чотири. Є кворум у нас є, так що, слава Богу, можемо починати. Отож, починаємо з проекту рішення номер тисяча сто сімдесят чотири про внесення змін у рішення Бориславської міської ради від двадцять сьомого травня двадцять першого року номер триста вісімнадцять про внесення змін до положення про відділ правового забезпечення Бориславської міської ради та надання повноважень на самопредставництво Бориславської міської ради, її виконавчого комітету та міського голови в судах. Доповідає зав відділом правового забезпечення пані Оксана Тахтарова. Прошу, пані Оксана.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до рішення Бориславської міської ради від двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять першого року номер триста вісімнадцять про внесення змін до положення про відділ правового забезпечення Бориславської міської ради та надання повноважень на самопредставництво Бориславської міської ради, її виконавчого комітету та міського голови у судах. Необхідність внесення змін до положення про відділ правового забезпечення зумовлена кадровими змінами. А саме пропонується передбачити право представляти інтереси Бориславської міської ради та виконавчого комітету у судах Тахтаровій Оксані Богданівні та Лепак Аркадії Яремівні. Відповідно, змінилося найменування посади Лепак Аркадії. Вона була спеціалістом першої категорії, відповідно, тепер займає посаду провідного спеціаліста, відповідального секретаря адміністративної комісії.
І все?
І все.
І не все. Тому що відкриваю попереднє, у нас мав ще Мельничок.
Мельничок звільнений з займаної посади, тому не...
Правильно, так, от є зміни, що були тоді Тахтарова і Мельничок, а тепер Мельничка немає, зато є Лепак, якої ми вносили, але змінилася е- посада.
Та, та. Та. Та, Рада приймала рішення щодо внесення змін до структури.
Так. Ви, пані Оксана, нам поясніть одну таку річ. Я от уважно читаю пункт другий, як викласти, отой от в лапках, і буду читати не повністю все.
Угу.
В судах усіх юрисдикцій і всіх інстанцій та інших органах під час розгляду правових питань і спорів з усіма правами, що надані законодавством про адміністративне, господарське, цивільне судочинство, кримінальним процесуальним законодавством України, законом України про виконання впровадження е, позивачу, відповідачу, третій особі, учаснику судового провадження, учаснику виконавчого провадження і далі уважно слухайте, за винятком права відмовитися від позову, права відмовитися від апеляційної скарги, права відмовитися від касаційної скарги, укладати мирову угоду, визнавати позов повністю або частково та з правом підпису необхідних для цього документів. Мене цікавить після та. То зрозуміло, що ви окрім того всього, що написано окрім, а отого як бути та з правом підпису, це для кого з правом підпису необхідних для цього документів, то ви теж не маєте права підписувати тих документів.
Е, е, так, я не маю права відмовлятися і підписуватися.
Тобто ви не маєте відмовляти, визнавати і так само підписувати документи.
Та, та, це, та, щодо відмови.
Ні, бо воно так викладено, знаєте, що, як кажуть, після третього чтива я зрозумів, але вирішив перепитати, бо за першим разом, коли читаєш, ну, геть той виклад не, не, не розбереш.
Ні, такі...
Думаю, та, якби воно було написано та без права підпису, та з правом підпису необхідних для цього документів. А мало бути написано, напевно, та без права підпису необхідних для цього документів.
Ні, ні, я маю право підписувати документи, які визначені процесуальним законом, але окрім відмовлятися, так.
Ну так, але без тих, що обумовлено, що... То, то, ні, ну розумієте, ну але воно написано, ну, ну казуїстика юридична тут дуже така, знаєте, от людина, яка не посвячена, вона не зрозуміє отого от моменту, що за винятком, а потім особливо то, та з правом підпису необхідних для цього документів.
Так, ну це так вимагає суд.
Ту казуїстику не, не кожен зразу збагне.
Ну,
І тому викладати, як мене вчили, треба дуже просто, щоб людина не посвячена, прочитавши, зрозуміла суть. А я коли читаю за третім разом, ледво розумію суть. Розумієте? Так, прошу, колеги, в кого є які до доповідача запитання? Немає? Все зрозуміло. Мають все право, крім визнавати позов, на мирову йти, то можуть тільки голова йти або за рішенням сесії чи за рішенням виконкому.
це ті, ті, ні, це тільки має право міський голова.
А ви самі не можете таких рішень ухвалити.
Так.
Зрозуміло? Отож, все, що про що я говорю. І підписувати ті всі мирові позови і, і, і так далі, вони теж не мають права.
Я не...
Тобто все вони представляють, тільки того робити не мають права. Зрозуміло. Тоді голосуємо. Хто за те, що проект рішення за номером тисяча сто сімдесят чотири, ну не буду перечитувати, напевно, про внесення змін у рішення міської ради від двадцять сьомого нуль п'ятого двадцять першого номер триста вісімнадцять, рекомендувати розглянути, прошу голосувати.
Голосуємо. Горинь Ірина. За. Золотоцька Марія. За. Пас Андрій.
За.
Поповко Юрій. За. Чотири за.
Чотири за. Наступний проект рішення за номером тисяча сто сімдесят шість про затвердження структури та штату Бориславського міського центру надання соціальних послуг у новій редакції. Доповідає виконувач обов'язків директора Центру надання соціальних послуг пан Леонід Федевич. Пан Леонід, почну з кінця, із суті. Із суті почну, що суттєвого в нас і змінилося, сама суть змін. Різниця між чинною і новою редакціями структури і штату.
Так, нам
Відкриваємо структуру і штат, і в чим різниця? Що внесли, що змінили. Все решта зрозуміло.
прибирається е, Дві посади відділення соціальної роботи вдома. Додається одна посада водія у відділення
Е, сервісного е, офісу у справах ветеранів тут, во, так?
офіс. Так, постійно, тому що нам потрібен постійний водій.
Я зрозумів. Тут лишається нуль п'ять, це адміністрація, вам потрібен, вам дали авто, а що як є авто, то повинна бути людина, яка буде ним.
Але ми постійно когось кличемо когось.
Зрозуміло. А друга яка одиниця?
І друга одиниця е, забирається фахівець соціальної роботи вдома другої категорії, переводиться в відділення соціальної роботи. Це чисто.
Тобто ви із цього от відділення соціальної допомоги вдома лишається в нас п'ятнадцять одиниць завідувач і соціальних чотирнадцять, а було в нас їх тих соціальних шістнадцять. Так? Тобто звідси дві виводиться, дві і, і вводиться він сюди, одна це є водій у відділення сервісний офіс у справах ветеранів, а друга куди вводиться?
Так, виводиться дві і
Теж в цей самий.
у відділення соціальної роботи.
Відділення соціальної роботи. А ким сюди воно вводиться? Психолог чи хто тут?
Ні, це виходить фахівець.
Фахівець із соціальної роботи другої категорії?
Так.
От сюди вводиться, зрозуміло.
По кількості і по штату залишається.
Я зрозумів, загальна кількість така, як була тридцять два сімдесят п'ять, але ми хотіли знати сутність цих змін. Все, ви членам комісії зрозуміли. От вам дуже, пане Леоніде, дякуємо, сутність ви нам пояснили. Хто за те, щоб проект рішення рекомендувати для розгляду за номером тисяча сто сімдесят шість. Прошу голосувати.
Горинь Ірина. За. Золотоцька Марія за. Спас Андрій.
За.
Попко Юрій.
За.
Четверо за.
Рішення за номером тисяча сто сімдесят сім про внесення змін до програми місцевих стимулів для медичних працівників комунального некомерційного підприємства Центральна міська лікарня міста Борислава Бориславської міської ради на двадцять четвертий двадцять шостий рік. Е, пане Віктор, я із того всього зрозумів, що міняється сума загальна шість мільйонів стає. І е, будьте добрі, починаємо теж з кінця. Друга е, половина пояснюючої записки, де є критерії один, два, три. Поясніть мені, будь ласка, третій критерій. Фахові спеціалісти, які якісно виконують покладені на них обов'язки та забезпечують вагомий внесок у збільшення дохідної частини відділень та підприємства в цілому. Тобто вони будуть впродовж десяти років мати доплати, бо вони роблять внесок, чи як? От роз'ясніть, будь ласка, бо з першим критерієм зрозуміло до десяти років, другий теж зрозуміло для забезпечення виконання вимог ен це зе у в частині щодо переліку спеціалістів та їх кількості. А от з третім мені щось не зрозуміло критерієм.
Так. Програма розрахована на три роки. Один рік вже пройшов, зараз іде другий і третій рік.
Так.
Тут в цьому критерії перераховані ті спеціалісти, які більше всього заробляють для лікарні. Мається на увазі, які заробляють кошти найбільшій кількості для лікарні.
А скільки таких спеціалістів у нас є на всю лікарню, що заробляють? десять, двадцять?
Ну, е, є, коли брати, наприклад, відділення, полі, е, полі-, поліклінічне відділення, це буде три-чотири.
три-чотири. І це вони будуть мати теж оцю доплату, як, які як роблять найбільший внесок, тому вони...
Вони будуть мати... Так.
А хто, скажімо, поруч є спеціаліст, який не робить того внеску, перебуває на посадовому окладі і пальцем у палець не вдаряє, то йому...
Він не отримує.
Але посадовий оклад ми йому платимо, і йому хорошо, і всім нам.
Ні. У нього посадовий оклад п'ять тисяч триста п'ятдесят гривень.
Ясно. А в того самого теж п'ять тисяч триста п'ятдесят, тільки ми йому, тільки ми йому даємо доплату.
Плюс ми доплачуємо, плюс ми йому доплачуємо.
І скільки він буде мати ще п'ять тисяч доплати, чи скільки він буде мати тої доплати?
Так. Е, Він буде доплати до середнього. Коли брати, наприклад, у нас у лікарів, лікар без категорії, у нього розмір окладу п'ять тисяч вісімсот п'ятнадцять гривень.
Угу.
Лікар, який має першу категорію, сім тисяч двісті п'ятдесят три гривні. Лікар, який має вищу категорію, сім тисяч сімсот тридцять дві гривні.
Угу.
Середня, середня заробітня платня по лікарні, коли брати лікарів, по первинній ланці в лікарів зарплата двадцять три тисячі двісті шістдесят вісім гривень.
Угу. Угу.
По вторинній ланці сюди входять і чергування, і нічні, і все, і їхні, е, мається на увазі, е, м, стаж і все, шістнадцять тисяч двісті шістдесят вісім. От приблизно, коли в лікаря шістнадцять тисяч двісті шістдесят вісім, йому буде доплата до двадцяти тисяч п'ятсот гривень. Різниця всього лиш.
Угу.
От приблизно такі доплати.
Угу.
Маючи на увазі, що ще? Ми знаходимося, з-, е, у нас іще є тут, коли ви дивилися, тут ми, е, питання по, е, паліативному відділенню. Ми відкрили паліативне відділення, але
Пані Лесю, пані Лесю, ви перебиваєте, будьте добрі. Будь ласка, пане Віктор, продовжуйте.
паліативне відділення, але в планах Національної служби здоров'я на три місяці немає паліативного відділення. Тому ми вимушені платити з цих коштів працівникам паліативного відділення. Розумієте? Коли по-, будуть пла-, в планах, тоді вони будуть платити. Але нам потрібно напрацювати. У нас зараз в паліативному відділенні від дванадцяти до чотирнадцяти хворих лежить. І це тяжко хворі, невиліковно хворі. Воно відділення потрібне для нашої громади.
Пане Віктор, тепер будьте добрі, чи я правильно зрозумів. Значить, в нас без категорії зрозуміло, першої, вищої зрозуміло. Далі середня заробітна плата, яку в нас мають, чи середня теоретично шістнадцять тисяч двісті шістдесят вісім.
У нас мають
В нас мають шістнадцять тисяч двісті шістдесят вісім, виходить середня зарплата.
Це нарахованих.
Нарахованих.
Ну, я розумію, що це, секунду, це нарахованих.
Нараховані, нараховані.
Відповідно, ця доплата тим, що роблять добрий внесок, до двадцяти з половиною тисяч, тобто та різниця чотири триста, умовно кажучи, буде доплачуватися, щоб виходило нарахованих двадцять тисяч з половиною, двадцять тисяч п'ятсот гривень.
Так. Так, так, так. Так.
Так, і властиво оце ми і той даємо. Яка була попередня в нас сума? Тут є шість мільйонів сімсот двадцять два, а в попередньому
На мін... Менше на вісімсот двадцять тисяч десь.
на вісімсот двадцять тисяч було менше, а тепер ви порахували, треба більше.
Так.
Добре. Товариство, прошу до доповідача, до директора нашої центральної міської лікарні, тобто ка ен пе, прошу, в кого є членів комісії запитання? Є? Всім все зрозуміло чи щось не зрозуміло? Дати вам побажання, будь ласка, пані Лесю, побажання.
Дай, дай Боже вам терпимості і сили врятувати медицину.
Дякую вам. Дякую вам. З вашою допомогою обов'язково ми це зробимо. Я хочу сказати, що депутатський корпус допомагає. Депутати також. Деякі депутати особисто допомагають. Тому я вдячний всім, хто нам допомагає і підтримує, головне.
Ну, безумовно, знаєте, найкраща допомога, я кажу, най, найсуттєвіша і саме оптимальна, це коли принаймні не втручають. І не, не, не забажають робити, щоб поїзд чухав. Бо коли починають всі розказувати, як то має праве або ліве колесо крутитися, з якою швидкістю і куди, а ще коли кажуть, що воно назад має крутитися, ото є найгірше. А коли трохи підставлять плече і попхають, ну то воно тоді...
І коли довіряють, це дуже добре.
І ну, до вас довіра, я, я, пане Віктор, ну поки що не, не падає, рівень, рейтинг не падає.
Дякую.
Будь ласка, прошу, товариство, є ще в кого які пропозиції, побажання немає, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб проект рішення за номером тисяча сто сімдесят сім про внесення змін до програми місцевих стимулів для медичних працівників комунального комерційного підприємства Центральна міська лікарня міста Борислава Бориславської міської ради на двадцять четвертий — двадцять шостий роки в даній редакції підтримати, прошу голосувати.
Горин Ірина. За. Залокоцька Марія за. Прокопко Юрій.
За.
Попель Леся. Спас Андрій.
За.
П'ять за.
Дякую вам.
Будь ласка, йдемо наступний. Е, е, проект рішення тисяча сто вісімдесят про внесення змін до програми підтримки громади форпосту Охтирської міської ради Охтирського району Сумської області в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на двадцять п'ятий рік. Доповідає виконуючий обов'язки відділу розвитку міста пані Ірина Рязанова. Прошу, пані Ірино.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення про схвалення внесення змін до програми підтримки громади форпосту Охтирської міської ради Охтирського району Сумської області в рамках національного проекту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Хочу нагадати, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України від тридцять першого січня двадцять п'ятого року номер дев'яносто сім про реалізацію експериментального проекту і сприяння налагодженню системи взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України, Міністерство розвитку громад та територій України розпочало реалізацію другого етапу проекту в межах національної ініціативи «Пліч-опліч згуртовані громади». Це національний проект для об'єднання громад-партнерів тилових і центральних громад України для підтримки та відновлення громад-форпостів, розташованих на відстані менше ста кілометрів від лінії зіткнення та державного кордону з Російською Федерацією. Наша громада бере участь у цьому проєкті і нами було обрано Охтирську громаду. Також було вже прийнято рішення про участь у цьому проєкті, підписано меморандум про співпрацю та підтри-, затверджено було програму підтримки громади форпосту рішення міської ради. Тому даним рішенням вносяться зміни до пункту, до додатку один два до програми, зокрема у паспорт програми, а саме у пункт сім збільшується загальний обсяг фінансування та у пункт сім два також збільшується обсяг фінансування.
З якої суми, скільки було? У нас двісті з чимось було?
Було двісті вісімдесят шість тисяч дев'ятсот двадцять гривень і збільшується на п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят гривень, становитиме триста тридцять сім тисяч нуль сімдесят гривень.
Угу.
І вносяться також зміни у додаток два у заходи щодо реалізації програми, а саме у пункт чотири проживання та харчування представників установ та закладів освіти, культури та спорту з Охтирської М Т Г. Збільшується фінансування на п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят гривень і становитиме сто сорок сім тисяч двісті п'ятдесят гривень. Дофінансування програми необхідно у зв'язку з збільшенням витрат на проживання та харчування у зв'язку з збільшенням днів на один день та учасників делегації. Троє чоловік супроводжує.
Ну, тобто суттєва зміна є в тому, що тих п'ятдесят тисяч з копійками, що проживання і харчування потребують змін, тому ми вносимо це все сюди.
Так.
Ну ви могли отак от одною фразою то все нам і пояснити. Всім зрозуміло, в чому сутність. Було двісті вісімдесят дев'ять тисяч, стало триста тридцять сім, тому що властиво в пункті е, сьомому е, додатку, в пункті третьому додатку другому і відповідно пункт сьомий додатку першого вносяться ті фактично зміни і зростає е, ця е, сума на неповних п'ятдесят тисяч, так, бо чи повних п'ятдесят, двісті вісімдесят шість і дев'ять, двісті вісімдесят сім, то є п'ятдесят, та не по.
На, е, п'ятдесят тисяч сто п'ятдесят гривень.
Та, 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 та. Прошу, хто за те, щоб проект рішення за номером тисяча сто вісімдесят про внесення змін у е, програму нашу підтримки громади форпосту Охтирської міської ради, прошу голосувати.
Горинь Ірина. Залокоцька Марія за. Попопко Юрій.
За.
Попель Леся. Спас Андрій.
За.
Е, Ще один, одне рішення, яке доповідає пані Ірина Рязанова, за номером тисяча сто вісімдесят один про внесення змін до рішення Бориславської міської ради від двадцять сьомого березня двадцять п'ятого року номер дві тисячі чотириста три про участь в експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади» і сприяння налагодженню системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності і стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України. Сутність заключається в іншому, що властиво тут іде мова вже і про Широківську сільську раду Запорізького району Запорізької області. Прошу, пані Ірина, доповідайте.
Даним рішенням доповнюється рішення, затверджене міською радою від двадцять сьомого березня цього року номер дві тисячі триста чотири. Тобто пункт три. Уповноважити міського голову Ігоря Яворського підписати меморандум про співробітництво територіальних громад у формі партнерства в рамках національного проєкту «Пліч-опліч. Згуртовані громади» між Бориславською міською радою Львівської області та Широківською сільською радою Запорізького району Запорізької області. І відповідно пункт три чотири рішення вважати пунктами чотири п'ять.
Значить, в рамках цього проєкту ми тепер будемо мати дві е, е, Охтирську міську і Широківську сільську.
Дві е, сільську.
Тобто будемо, зрозуміло теж, членів комісії. Прошу, чи є в когось членів комісії, чи е, присутніх до доповідача запитання? Немає, тоді ставимо на голосування. Хто за те, щоб проєкт за номером тисяча сто вісімдесят один про внесення змін до рішення Бориславської міської ради двадцять сьомого нуль третього двадцять п'ятого року номер дві тисячі чотириста три про участь в експериментальному проєкті «Пліч-опліч згуртовані громади» і у викладі, яке тут є в тій редакції, підтримати, прошу голосувати.
Горинь Ірина. За. Белокоцька Марія за. Пахомко Юрій. Попель Леся. Спас Андрій.
За.
П'ять за.
І тепер шосте наше є рішення. Шосте рішення за номером, ближче присунути чи що? А ви поправляєте, будь ласка. Е, е, за номером тисяча сто вісімдесят чотири про організацію шляхом приєднання закладу дошкільної освіти ясла садок номер шість Пізнайко е, до е, закладу дошкільної освіти ясла садок номер шістнадцять. Е, Елла Зиновіївна, ми вже то приймали.
Е, так.
В чому сутність, що ми, ми...
Ми приймали це рішення, але дивіться, це рішення було прийняте у квітні, воно було трошечки завчасно прийняте, е, бо е, тому що е, два місяці дається з- на е, е, ліквідацію садка.
Будь ласка, доповідайте, Елла Зиновіївна. А чому завчасно?
А ми, ну, п- працівники просили, щоб піти в відпустки, в них п'ятдесят шість днів відпустки. І ми фактично планували його, е, ну, призу- ліквідувати двадцять четвертого серпня, ну вийде там двадцять сьомого, двадцять восьмого, коли буде сесія, бо нам треба на сесії той ліквідаційний акт прийняти.
Воно буде то саме рішення. Просто ми там то відмінимо, а нове буде, що було якраз воно підходить.
Ну, ви знаєте, ми йдемо попереду воза. Ми ще все не зробили, що мали зробити, а ну вже там то прийняли.
Так.
Другий раз прошу вас не, не, не спішити, не палитися. Ну, фактично воно е, все легітимізоване, тільки треба тепер привести <laughs> відповідність.
Та, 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 та.
Ну, дозвольте, Андрій Миколайович.
Будь ласка, Мирон Йосипович, прошу.
Дивіться, можливо, це десь моя така помилка, тому що мені близько до пенсії, хочеться чим побільше зробити.
Ви ж хочете швидше, так? Швидше не буде.
Так, хочеться чим побільше зробити, і я вам скажу, що чому так швидко, час наскільки швидко біжить, що, як казав класик сьогодні говорив, що ми можемо той час проспати. І е, якщо у нас сорок відсотків наповнюваність дітей, а це величезні бюджетні кошти, які ми викидаємо, то ми вже говорили, що правильною тактикою має бути, можливо, десь укрупнення, оптимізація для того, щоб підтримати людей, щоб більше цей. І ну, я б, я б сказав, ще далі, далі йти тим шляхом, особливо коли стосується садочків, які є в старих приміщеннях, які є неефективні, які є небезпечні через піци, які знаходяться біля об'єктів критичної інфраструктури. І, ну, тому будемо ініціювати і наступні ті кроки, знову ж таки, для того, щоб вивільняти нам ті кошти, бо ми не маємо іншого варіанту десь отримати кошти і підтримувати, підтримувати людей, які на мінімалці сидять.
Ну, зрозуміло.
Тому ось так воно.
А зараз ми приймемо, ну, на, на, на цій сесії ми то рішення приймемо. За три дні ми зареєструємо в реєстраторів. З першого липня оголошуємо конкурс на вакантну посаду завідувача садком. І якраз в кінці серпня ми, люди підуть в відпустки.
І він стане закладом дошкільної освіти ясла садок номер п'ять «Мрія», так?
Так, так.
І він стане в шостий і шістнадцятий, ви маєте, члени комісії, уяснити, що стане п'ятим.
П'ятий, п'ятий, тому що ми,
А шість додати шістнадцять, ну ніяк п'ять не виходить, навіть якщо розділити на два.
ну, ми хочемо привести у відповідність нумерації дошкільних закладів.
Ми свого часу ліквідовували п'ятий садок, бо в нас було до двадцятого і від першого, а потім вони так, знаєте, деякі випадали, випадали.
Так. А п'ятий був, то схід, в Східниці п'ятий був.
Так, п'ятий був, і так ми, і вони нумерація така е, архаїчна получилася через раз, через два, то тому доводиться до цього.
Так.
Зрозуміло. Ну добре, і саме головне, щоб то, що вивільняється в, в шостому садку, щоб воно було збережено і не пропало. Я наголошую на тому. Тому що треба, щоб обов'язково то майно, яке є ще гідне і цінне, щоб його не розтягнули. І Мирон Йосипович, я вас прошу до того приділити увагу. Відповідні, я не знаю, якщо там залишається наша охорона, то наша позавідомча, якщо є у вас угоди. У вас зараз на, на той садок є угоди, ото треба за то здійснювати, щоб, щоб там воно було і щоб принаймні поки не буде воно задіяне, щоб була охорона.
Є, є охорона. І ми будемо продовжувати на наступний рік охорону.
А не так, що коли прийдуть наступні, то вже там буде суцільна руїна. І не буде, що, як кажуть, нашого комунального майна кому віддавати чи передавати, щоб це не, не зруйнувалося. Прошу, колеги, голосуємо.
Якщо голосуємо, то хто за те, щоб проект рішення з номером тисяча сто вісімдесят чотири про організацію шляхом приєднання закладу дошкільної освіти номер шість Пізнайко до закладу дошкільної освіти номер шістнадцять Золоте зернятко, прошу голосувати.
Горинь Ірина. Залокоцька Марія за. Паховко Юрій. Попель Леся.
За.
Спас Андрій.
За.
П'ять за.
Так, колеги, порядок денний шести рішень ми пройшли.
У мене будуть три інклюзивні класи.
Прошу, в кого є які питання членів комісії, різне, що маємо обговорити, будь ласка, якщо хочемо винести на суд Божий.
Що, що? У мене будуть три інклюзивні класи. Восьмий, п'ятий і шостий. То діти дуже слабі.
Якщо немає таких питань, то літо красиве, тепле та сонячно, тільки щось вже, вже іде завтрашнього дня скорочення робочого, не робочого, а, як то сказати, сонячного дня, скажімо так, доба.
П'ятий, четвертий, четвертий рівень. Глибина. І слава Богу. Ну, вчора най... найкоротша ніч.